Видання The Wall Street Journal розкрило деталі мирної угоди, так званої мирної угоди, яка готувалася в березні, квітні 2022 року, і яка показує нам підготовку до капітуляції і брехню Арахамії відносно прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона. Мене звати Назар Мохачо. Ви дивитесь Ютуб канал Свідо по своє» і в цьому відео я хочу прокоментувати цю безумовно надважливу статтю, яка з'явилася. І яка прояснює нам певні процеси, які відбувалися в березні, квітні 2022 року? Ми про ті процеси вже тоді насправді говорили і писали. Там дуже складні і дуже багато переплетень було. І того ж, Шрёдера хотіли переговорником зробити, і навіть там делегація депутатів від слуг народу з ним домовлялися, і він літав до Путіна зустрічатися і так далі. Але. Як ми пам'ятаємо, далі українська делегація в Стамбулі вийшла на прес-конференцію. На тій прес-конференції почала озвучувати певні пункти договорника. Реакція українського суспільства була категорично негативна. Менш ніж через дві доби прилетів Борис Джонсон, тодішній прем'єр-міністр Великої Британії, слідом за Джонсоном, через півтори доби після нього в Україну прилетіли представники Сполучених Штатів Америки, серед серед яких, в тому числі, був міністр оборони. Остін. І так, а, власне, Wall Street Journal розписує деталі того, що пропонувалося в цьому мирному договорняку і що готовий був підписати Арахамія. Ну і очевидно, що він це не міг би зробити без відома Зеленського Єрмака. Це надважливо розуміти. І я тут, перш ніж перейти до деталей мирного договорняка, який висвітлює Wall Street Journal, я хочу. Нагадати, як Арахамія фактично звинуватив прем'єр-міністра Великої Британії, колишнього вже зараз Бориса Джонсона в тому, що саме через його позицію от він прилетів, так налякав чимось Зеленського і кампанією, і договорняк не було підписано. І в нас в українських медіа. Не без допомоги Кремля, безумовно, дуже активно просувалася теза, що от якби не Велика Британія, то ми б вже не воювали, не проливалися кров і так далі. Це все є велика брехня, велика брехня в бік лідера, тепер вже колишнього лідера, нашого одного з найбільш щирих і послідовних союзників. А тепер, власне, повернемось до статті The Wall Street Journal». Документ, на який воно посилається, датований 15 квітня 2022 року, Україні повинно було бути дозволено прагнути до членства в ЄС, але не дозволено приєднуватись до військових альянсів, зокрема до НАТО. Заборона іноземної зброї, зокрема ракетної зброї будь-якого типу Збройних сил і формувань. Знову ж таки, Збройних сил і формувань. А заборона будь-якої ракетної зброї за умови, якщо в нас все своє виробництво руйнувалося, воно фактично мало залишати Україну беззбройною. збройних сил і формувань іноземних, це ж натяк прямо на кремлівську пропаганду, яка там розказує, що вони в Україні в НАТО з НАТО воюють, виявляється збройні сили повинні бути скорочені до певного розміру. Причому Росія хотіла скоротити все. І чисельність, і навіть дальність польоту ракет. Кремль хотів, щоб чисельність ЗСУ була обмежена 85 тисяч військовослужбовців, 342 танки, 519 артилерійських знарядь. В той же час українська сторона на чолі за Рахамією на переговорах вимагала чи пропонувала знову ж таки чи просила царя Путіна. 250 тисяч військовослужбовців, 800 танків і 1900 артилерійських установок. Росія хотіла, щоб дальність польоту українських ракет була обмежена 40 кілометрами. Кримський півострів залишався під Росією і не вважався б нейтральним. Тобто, де-факто повинно було відбутися визнання Криму як. Території Росії, хоча, де Юре, відповідно до норм міжнародного права таке визнання зробити фактично неможливо. Але визнання фактичне внаслідок мирного договорняка, воно ну, відкриває в тому числі певний шлях до юридичного визнання. Москва також наполягала на тому, щоб російська мова функціонувала на рівні з українською в органах влади і судах. Проте українська сторона на цю мову не погодилась. Майбутнє східних регіонів України, окупованих Росією у 2014 році, не було включено в проєкт. Це питання повинно було обговорюватися під час особистих переговорів Путіна і Зеленського. Що це означало? Це означало якесь замороження і визнання статус-кво, що ті території, які окуповані московською армією, вони є московськими, чи контролюються Московією до моменту, поки будуть перемовини? Цікаво, яким же чином Зеленський на перемовинах міг добровільно Путіна заставити відмовитись від тих територій? І що б відбувалося? І наскільки довго би таке статус-кво відповідно до цих договорників існувало? Договір повинен був бути гарантований іноземними державами, серед яких в документі перераховані США, Велика Британія, Китай, Франція та Росія. На ці країни було покладено обов'язок захищати нейтралітет України у разі порушення договору. Але поки договір буде діяти, країни гаранти повинні були припинити міжнародні договори і угоди несумісні з постійним нейтралітетом України, включаючи будь-які обіцянки двосторонньої військової допомоги. Тобто ви розумієте, що це таке? Тобто, нам прямим текстом нас залишали беззбройними. Пройшло понад два роки війни. Наше виробництво запустилося максимум на 10% військові експерти говорять. За два роки війни, а це перші місяці війни, коли Московія отримала по зубам. Коли Бліцкриг провалився, на який розраховували, що і в Кремлі, і в Білому домі, Байден був переконаний, Велика Британія не вірила і казала, що ми зможемо вистояти. Росія хотіла додати Білорусь в якості гаранта Україна, Туреччину, ну це вже такі другорядні достатньо речі. При цьому міжнародні гарантії безпеки не повинні були поширюватися на Крим і Севастополь. Ці міжнародні гарантії безпеки, при тому, що припинялися будь-які обіцянки двосторонньої військової допомоги, постійний нейтралітет України і так далі. Ці так звані гарантії безпеки це на випадок повторного нападу. Що ж це за гарантії безпеки? Причому хто є підписантами? Якщо ми двоє є підписантами, тобто Україна і Росія, то ті, хто підписують потім, як гаранти безпеки. Ну, це не буде міжнародний договір в тому розумінні міжнародного права, яке закладено в Віденській конвенції, на відміну від Будапештського меморандуму. До речі, і ті угоди, які Зеленський зараз підписує, це також насправді ніякі не гарантії безпеки за великим рахунком, якщо виходити власне з юридичної а, форми, і знову ж таки міністр закордонних справ Італії прямим текстом каже, що вони нас ні до чого не зобов'язують. Це потрібно розуміти. А Будапештський меморандум відповідно до Віденської конвенції є саме міжнародним договором. Знову ж таки, якби ми проапелювали до нього, чітко, юридично написали б ноти дипломатичні ноти країнам-підписантам, а дипломатична нота це такий документ, який вимагає обов'язкової відповіді. То в Штатах, до прикладу, не могло би бути спекуляцій на тему, а давайте припинимо допомагати Україні, тому що це ж такі великі гроші. Не могло би бути. Чому? Тому що це обов'язок відповідно до договору під назвою Будапештський меморандум. Дуже багато є спекуляцій стосовно цього. Я окремо інтерв'ю брав Віктора Шишкіна саме стосовно Будапештського меморандуму. Хто хоче, нехай перегляне. Віктор Шишкін один із кращих правників України, і в тому числі він юрист міжнародник викладав міжнародне право в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. І він фахово, глибоко все розкладає по суті. От така приблизно ситуація, ну що тут можна сказати, Арахамія відкрито і цинічно брехав. Під мирним договорняком готувалася фактично не надто навіть завуальована капітуляція України. В рамках тої капітуляції України, навіть за умови, якщо би ми зберігали там більшу чисельність військ, ніж вимагала Росія, більшу чисельність танків артилерії, ми все рівно в порівнянні з Росією. Ну, були би по суті беззахисні. Вони ресурсно нас би колосально переважали. Притому ми повинні були припинити всі там угоди, в тому числі двосторонні угоди з іншими державами про надання збройної допомоги. Договорняк, в кінці кінців не підписали. І, зрештою, його суспільство тоді 100% не могло б сприйняти це. По-перше, знову ж таки, Великобританія зайняла дуже чітку позицію. Ми не знаємо, яку, але цілком може бути, що Борис Джонсон прийшов і сказав: якщо ви робите щось з такого розряду, то ми публікуємо всі матеріали по всіх ваших офшорних рахунках, по тих всіх павутинах, які ви думаєте, що ви так гарно заховали. У нас ці всі матеріали є. Як варіант, як спосіб тиску. Це цілком ефективно. І знову ж таки, після того, внаслідок народного збурення, очевидно, що Зеленський втрачав би владу в Україні, тому деталей дуже багато. І отут, оцей фінт вухами перекласти відповідальність саме на Бориса Джонсона, що от якби не він, ми б вже підписали. Волстред Джорнал показує, що вони готові були підписати. Це не, перше, не перша стаття, не перша така інформаційна новина, яка вносить ясність в те, що там насправді відбувалося. Дуже важлива є фактично стаття, яку коментували всі західні ЗМІ в свій час, про так званий пакт Бернса наришкіна Ришкіна. Так, ті, хто на зарплаті в демократів, глобалістів, вони писали, що це майже максимальний результат, там велика перемога, як там деякі блогери розказували. Але фактично це був дозвіл на те, що Росія нападає на Україну. Ця стаття Wall Street Journal, про цей мирний договорняк, вона вносить ясність в дії. Арахамії, який, очевидно, не міг би їх здійснювати без благословіння з боку Зеленського Єрмака. З одного боку, з іншого боку, як це не дивно, попри те, що Волстріт Джорнал належить до глобалістичного пулу, а насправді цей такий камінь в бік Байдена стосовно його поведінки. Ну, щоправда, цей камінь він проглядається так між рядками, але власне стосовно ролі Байдена стосовно ролі Білого Дому. Стосовно того, що відбувалося не так, про це поговоримо в одному з наступних відео, тому що досить важливе інтерв'ю дав один із колишніх керівників НАТО в Європі. І, власне, я це інтерв'ю постараюся прокоментувати окремим відео. Ну а так, в сухому підсумку, по суті, якщо неможливо спростувати, якщо дійсно цей проект є. Був і в квітні 2022 року, це, в принципі, вже би було підставою для кримінальної відповідальності для того ж Арахамії. Але знову ж таки, хто ж його посадить, він же ж пам'ятник. У нас же ж відбуваються такі тотальні договорняки, і системи стримування проти противаг не існує зрештою зовсім. Це є величезна проблема. От такі не надто радісні. Але дуже важливі для усвідомлення процесів, для усвідомлення причин війни, для усвідомлення того, чому саме такий перебіг війни. Ось такі новини в мене для вас сьогодні. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.